Лідер громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж з ініціативою проведення незалежної аудиторської діяльності виконавчих органів Житомирської міської ради, а саме управління капітального будівництва, управління охорони здоров'я та управління житлового господарства за період з 1 січня 2011 по 31 грудня 2014 років виступає вже місяць.
Ми подали до Верховної Ради зміни до законопроекту. Ми хочемо, щоб це було запроваджено не тільки на Житомирському рівні, нашому місті, але й всій країні.
На прикладі управління охорони здоров'я Наталія Чиж проілюструвала мовою цифр закладені у місцевий бюджет кошти на 2014-2015 роки.
У 2014 році було закладено 166 мільйонів 275 тисяч гривень. На 2015 рік заклали 175 мільйонів з копійками. У нас усіх є батьки, і ми всі звертаємося до закладів медичних. Але ми всі знаємо, як нас там обслуговують. Елементарну зеленку ми маємо купувати за свої кошти. Питання, куди витрачаються ці гроші? Ми нікого не звинувачуємо, але ми хочемо знати, тому що ми є такі ж самі пересічні громадяни нашого міста, як ефективно використовуються і куди спрямовані ці кошти, за які ціни купляються ліки, як проходять тендери, скільки це коштує, який принцип тендера, ми всі знаємо, в якій країні ми живемо. Тому ми говоримо про зміни. Якщо ми йдемо в майбутнє, да, це боляче, але ми, знаєте, таке враження, громада обрала депутатів, сіли на посади люди, приватизували свої місця і працюють. І громада не має права задати навіть питання, ні, право, може, вона і має, але вона не отримає ту відповідь, глибоку відповідь, щоб ми знали, куди ми йдемо, що ми робимо і як витрачаються наші кошти.
Власне, ми не усвідомлюємо, не до кінця усвідомлюємо те, що бюджет і бюджетні гроші – це наші гроші. І ми не лише маємо право знати, чи ефективно вони використовуються, ми зобов'язані брати в цьому участь.
Громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі планує залучити незалежних експертів, які проаналізують використання коштів за останні 3 роки.
Ці кошти будуть залучені громадським об'єднанням, тобто бюджетні кошти не будуть витрачатися, місцевий бюджет від цього не постраждає.
Представники громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі розробили проект рішення міської ради про проведення зовнішнього незалежного аудиту діяльності виконавчих органів Житомирської міської ради і запропонують депутатам його розглянути. Наталія Чиж впевнена, що ця справа буде доведена до кінця.
Ми впевнені в тому, ми б не починали, ми б нічого не розпочинали. Як можна починати роботу, якщо ти знаєш, що ти її залишиш? Ні, ні, ми сильні, ми переможемо, і ми підемо до кінця.